Генеральна прокуратура України оголосила про підозру більш ніж двомстам п'ятдесяти кримським суддям, які зрадили присягу та перейшли на службу до російських окупантів. А людина, яка схиляла їх до державної зради та навіть навчала російському законодавству, ще майже два роки після цього виносила рішення іменем України. Спасибі президенту України Петру Порошенку. Валерій Чорнобук – колишній голова Апеляційного суду Криму. Свою посаду він отримав у дві тисячі одинадцятому. Його називали людиною Андрія Портнова, який курував судову реформу в адміністрації президента Януковича. Коли у Крим прийшли російські окупанти, очільник апеляційного суду закликав колег визнати владу нових господарів. Тоді в інтерв'ю Кримському центру журналістських розслідувань Валерій Чорнобук охоче розповідав, як планує працювати в Криму далі.
Значит, суды Республики Крым работают на основании, первое, Конституции Российской Федерации, второе, на основании тех процессуальных законов, которые указаны в законе о порядке принятия в Российскую Федерацию и образования в ее составе нового субъекта Российской Федерации. Мы сейчас называемся граждане, замещающие должности судей, судов, действующих на территориях Республики Крым, городов федерального значения, Севастополя.
Вже наступного дня на сайті Апеляційного суду Криму з'явився заклик Чорнобука до кримських суддів брати російське громадянство та переходити на службу окупантам. Сайт уже недоступний, однак ця публікація широко розійшлася в ЗМІ.
Я призываю всех представителей судейского сообщества признать законность положения Федерального конституционного закона номер шесть эф ка зэ о принятии в Российскую Федерацию Республики Крым.
Чорнобук наполягав на тому, що перехід кримських служителів Феміди на бік країни-окупанта не порушення закону і не зрада.
Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу, мы принимали присягу, присягу судьи, она так называется. Поэтому ни один судья, который решил остаться работать судьей в апелляционном суде, в местных судах Республики Крым, не нарушают присягу судьи Украины.
Чорнобук розповідав, що кримські судді дуже здібні і швидко навчаться працювати на окупанта. І навіть сам читав лекції, присвячені російському законодавству та роботі в нових умовах.
С сегодняшнего дня мы начинаем учебу русских законов Об этом есть приказ председателя апелляционного суда, который на сайте выложен.
Та зусилля судді не оцінили. Окупанти призначили на його місце іншу людину. І вже першого квітня, у День сміху, Валерій Чорнобук потрапив до чорного списку самопроголошеної кримської влади. Довелося тікати на материкову частину України. Там Чорнобук знову перефарбувався, позував у тилу зі зброєю, писав про патріотизм у Фейсбук і заперечував усі закиди проти себе. Мовляв, журналісти все перекрутили. І його почули в адміністрації президента України. Указом Петра Порошенка дев'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Чорнобука перевели на посаду судді Апеляційного суду Дніпропетровської області, частина якого розташована в Кривому Розі. Про те, що в кримській діяльності Валерія Чорнобука є всі ознаки державної зради, Кримський центр журналістських розслідувань повідомляв і нагадував постійно. Після створення прокуратури Автономної Республіки Крим журналісти неодноразово зверталися до прокурорів.
Я скажу так, ви нам цей диск з відео дайте, а ми вже там розберемось.
Но вам о таком, вы о нем не видели, вот, вот сюжета, да?
Цікавий сюжет. Я про це перший раз побачив, дійсно, цікавий, цікавий сюжет.
Ну, вы, а какая, какая реакция вообще? Ну, ну, вот, э, вы удивлены тем, что такой человек возглавляет, ну вот...
Я, я здивований тими словами, які я почув в цьому сюжеті, тому, думаю, ми розглянемо це звернення.
Мгм.
Провадження прокуратура відкрила, однак слідство затяглося. Ми двічі передавали оригінальне незмонтоване відео інтерв'ю з Чорнобуком до прокуратури, ходили на допити як свідки, а Чорнобук тим часом виносив рішення іменем України і брехав про свій героїчний опір окупантам. Утомившись чекати на експертизу відео, яка триває вже півтора місяці, вирушаємо до Кривого Рогу на свого роду очну ставку. Ми шукаємо суддю Чорнобука Валерія Івановича.
Ну, він у відпустці, ви його зараз не знайдете.
А скільки в нього відпустка триває? Тому що він зараз в розкладі засідань. Якщо він у відпустці, то чому ж він в розкладі?
Ну, справи були призначили, але він, він пішов у відпустку. Ну, раніше ще, до того, як призначались справи.
А з якого числа він? Не з першого лютого, ні? Чи з другого?
Ну, він у відпустки, ну, він був, перебував на лікарняному, але, ну, здається, з дев'ятого березня.
Тому що дуже довга відпустка. Не дивлячись на те, що в розкладі всюди проставлено прізвище Чорнобука, нам кажуть, що сьогодні в суді його нема, він або у відпустці, або на лікарняному. Незрозуміло, тому ми йому зараз зателефонуємо. Зустрічатися з нами суддя Чорнобук не хоче, каже, спілкується зі слідчими ге пе у, але несподівано робить щиросердне зізнання.
Это вещь, о которой я буду жалеть всю свою жизнь. И как-то вам сейчас что-то еще пояснять не буду.
То есть вы раскаиваетесь в том, что вы делаете?
Поэтому, поэтому, конечно, конечно, я был неправ. Я неправильно оценил ситуацию, я увольняюсь из судебной системы, чтобы ее больше не позорить. Вот, и вот, вот как-то так.
У Вищій раді юстиції нам підтвердили, Валерій Чорнобук дійсно подав документи про складення повноважень судді, але попередньо забезпечує собі запасний аеродром. За повідомленнями ЗМІ, Чорнобук уже домовляється про роботу у міській раді Дніпропетровська. Пишуть, що там він відповідатиме, увага, за безпеку. Якщо ж не складеться у Дніпропетровську, Чорнобук завжди може повернутися до Криму. На півострові, який він допомагав анексувати Росії, у нього лишилась квартира у селищі Парковому у Великій Ялті, в комплексі, який побудувала компанія кримського спікера-сепаратиста Володимира Константінова.